Привіт, хлопці і дівчата. Знайомлюся я з цією Ямахою, яка по факту не Yamaha, а Honda. Двигунчик у нас AF74E. Отак. От. Але пише Jog, вроді би ay01. Чи яка вона там? Да. ay01. І що я вам скажу? Скажу, що це Honda від А до Я. От ремінь Honda Bando в чудовому стані. Тарілочка. Ролики, до речі, були оригінальні, але на них є трошечки зносу, бачите, от є. Є знос. Ну, якби проїдуть ще тисяч там 5-10, але буде заміна. Заміна буде по оригіналу і на ідеальний стан, на новий. Так що ролики буде під заміну. Далі. Варіатор у нас Honda 62, мабуть, щось таке. Колодочки в чудовому стані. Варіатор аналогічно. Колодочки, до речі, навіть зняв. В ідеальному стані колодки щеплення. Не знаю, як з фільтрком по доступу буде. Так що, отак виглядає оця Honda Jog по варіаторній системі.